Усім привіт! З вами Мері Роблокс, і сьогодні я граю в голодну свиню. В англійській мові це буде Hungry Pig. Так що почали. Е! Що саме на мене? А, ні, це не на мене. Пішли шукати брата... братальника св... сви... свині. Нашої свинки Пепе. Ні, краще вже панду заточим. Щоб не розслаблялась. Хоч і їсть так, що у неї все в жопі. Ну що, пішли. Все, алігатора теж крадемо. У миші пише теж. А ти чого пікаєш? Я тобі теж попікаю зараз. Пі-пі. А де поиск шлюх? Блін. А! Блін, мене зараз ця панда тупа вб'є. Лама, дивись, не розслабляйся. Боже, лама, пощади. І всі інші. Ок. Крокодил! Бомбардіро крокодил мене вбив. Батя! Е, тобі чого треба від мене, свінтус пінтус? Заєць! Заєць це Теді. Беру не саме. Там забівна свиня, дивіться, обережно. Беру брати на лисиці їжу. Надіюсь, вона не обідеться. А я не туди пру. Куди я пру взагалі?
Ах ти. Ах ти заяць. Та щоб тебе, та щоб тебе заточила кішка, чи хто має. Чи хто має вас заточити. Тепер треба якось зробити так, щоб все було окей. Не здохнути майже ні разу. Це челендж в цій грі. Треба до ранку вижити. Якраз я тут знайшла цілу сім'ю, блін. Ну чо, отець? У нас тут челендж, пелендж, так що не сопротивляйся. Купляю. Їду. Поїхали! Чого ж я біжу і їду? Це що за фокуси-покуси? Так буду користуватися, коли буду в следующий раз грати. Тепер папусик мене не догонить. Не догонить мене папусик. Все буде окей. Ей, чого випустили? Ах ти свиня вонюча. Батя, не комплексуй. Все-таки він мене вбив. Ну, жаль. Ну, буде друга спроба, в принципі. Я так думаю. І буде третя. Якщо... Якщо я другий раз понюхаю, то я, походу, то я покажу другий раз своє лице.
Від беремо для екстріма дуже беремо якраз багато людей і побігли. Багато свиней чи кого будемо так брати. Це дякую, що підвезли. Ні, тільки не це! Я не буду показувати своє лице, я не хочу. Я не хочу. Поки я, коли буде вже четверта, то я не покажу, не покажу, не покажу. Ура! Я не покажу своє лице. Бо тут вже четверте. Тут все, тут буду за ними бігти, а потім їх теж візьму. І, він, і вони... Е, брательники, я, можна я з вами, можна я з вами? Ну почекайте мене. Я ж за вами не встигаю. Потім я їх теж зловлю. Зібра, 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 зібра. Що за возрождение свиньи? Треба буде не... О, двоюродний... Двоюродний брательник паука. Ну, у нього щось по ногах побігло тепленько, це не мої проблеми. Це просто трохи хорор. Ну чил таке життя? Воно несправедливо. Не мої проблеми, воно несправедливо. Я тут взагалі не при чому. Я, я тут не бог. Я тут не создатель реал лайфа. Ну все, мені кирдик. Ну, набрала вже три челікса. Якщо мене вб'ють, то я закінчую відео. Кокофанто, елефанто. Елефантучі, коконучі. Якщо воно зараз... Я буду боротися до кінця. Я не помру.
Так, якщо я зараз наберу п'ятдесят або шістдесят, то я... То, в принципі, можна буде помирати. Та вони тут громлять все мене. Іду брати тьотю паука, щоб ще більше грибів. О. Ну, в принципі, це теж нічого страшного. Ну що, іду забирати знову у цієї сімейки їжу, я їх буду об'їдати. Я буду цю свину сім'ю об'їдати краще, ніж жаліти. І піду ще у газель заберу. Хай порадується хоч трохи. А то тільки у школі працює, не радується. Забрала у цієї газелі тупої. А! Капець. І та, яка зі мною бігла, то це була. То це була папина коханка, капець. Якщо я зараз два рази помру, то я закінчую відео. Сто процентів. Тут ціла сім'я. Треба, звісно. Мені моя. Мені треба бо об'їдати всі сім'ї. А що, а що? Ця собака мене зараз догонить. Тільки якщо я буду пригати, то вона то, то вона догонить. Все, у мене останній шанс. Я не хочу показувати оце. Ну це доля. Ну, на цей раз беремо один, а то не хочеться на так стрімалку. Якщо зараз наступить ніч, то виходить мій другий. Ну, через пару хвилин. То мій друг виходить їй. Зупинюсь. Ні, не буду зупинятися. Я взагалі ніколи не буду зупинятися.
Все. І так, мої друзі, ми закінчуємо це відео. Дякую, що подивилися. Усім па-па! Люблю вас!